Вітаю всіх! Минулого разу ми говорили про енергетичні потоки в системі людини. Пам'ятаєте, ті вертикальні, діагональні? А сьогодні, мабуть, варто заглибитись у саму суть. Що ж це за енергія така, що ними рухається? Наші матеріали для цього аналізу підказують, що вона неоднорідна, має, так би мовити, свою якість. І, схоже, розібратися в цьому – це не просто теорія заради теорії. Джерела кажуть, що це ключ до розуміння складніших речей, ну там аж до рун згадуються. Отже, наша сьогоднішня задача – розкласти на атоми ці параметри енергії, базуючись виключно на тому, що нам надали.
Саме так. Спробуємо, так би мовити, створити такий собі паспорт енергії. І в ньому, згідно з джерелами, будуть три основні графи – сила, амплітуда і частота. Власне, будь-який енергетичний прояв, ну, хоч у нейроні, хоч у космосі, можна описати через ці три координати. Вони визначають її унікальність, її обличчя.
Хм, звучить амбітно. Добре, давайте розпаковувати. Перший пункт паспорта – сила. Ну, слово «сила» зазвичай асоціюється з, ну, натиском, об'ємом, потужністю. А в матеріалах якась неочікувана аналогія – водопровідна труба. Як це працює? Як труба пояснює силу в біоенергетиці?
А це якраз той випадок, коли аналогія допомагає глянути під іншим кутом, знаєте? От уявімо наші енергетичні канали, меридіани, от саме як труби. Сила, згідно з джерелами, це не кількість води, що тече в цю секунду, це не об'єм енергії.
Не об'єм, а що ж тоді?
А це, власне, діаметр самої труби, її внутрішній розмір, її здатність пропустити певний об'єм води, ну, тобто енергії, не зламавшись.
Ага, тобто це характеристика не самої енергії, яка тече, а того, чим вона тече. Каналу? Його пропускна здатність, виходить.
Точно. Сила – це властивість самої системи, її потенціал, наскільки широкі ці канали, наскільки вони міцні, чи витримають вони величезний потік, великий тиск енергії, не, ну, скажімо так, не перегріваючись, не розплавляючись. Це, як знаєте, максимальна дозволена швидкість на автобані. Вона ж характеризує дорогу, а не те, скільки машин там їде прямо зараз.
Цікавий поворот. Тоді виходить, що людина може мати доступ до, скажімо, величезного потоку енергії, але якщо її канали е, вузькі, що тоді? Як джерела це пояснюють?
Ну, джерела тут досить прямолінійні. Якщо внутрішня сила людини мала, канали вузькі, слабкі, то навіть дуже потужний і позитивний потік може її м, пошкодити, руйнівним стати.
Навіть позитивний?
Так, це як намагатися пропустити воду з пожежного гідранта через тоненький садовий шланг. Що буде?
Розірве.
От. Шланг просто розірве. Така людина може відчувати перевантаження, тривогу, навіть фізичний дискомфорт. Система не витримує напруги.
А навпаки, якщо людина має велику внутрішню силу.
А от людина з великою силою, з широкими, міцними каналами, вона здатна проводити через себе величезні обсяги енергії. Без шкоди. Навіть більше вона може цю енергію використовувати. Для дії, для трансформації. Джерела порівнюють це з повноводною річкою. Її русло широке, глибоке, вона несе величезні маси води, змінює ландшафт. Така людина стає ефективним провідником.
Добре, але ця сила – це щось вроджене? Чи джерела дають якусь надію? Бо часто ж говорять про розширення каналів у різних практиках.
О, це абсолютно ключовий момент. Матеріали на цьому наголошують. Сила – це не вирок, не щось застигле. Це динамічна характеристика. Її можна і треба розвивати.
Тобто тренувати?
Саме так. Джерело використовує дуже влучне порівняння з м'язом. Ми ж тренуємо м'язи, поступово збільшуємо навантаження, і вони стають сильнішими. Так само можна тренувати й енергетичні канали. Через спеціальні практики, через усвідомлену роботу, поступово пропускаючи все більші потоки. Ну, дозовано, звісно. І їхня пропускна здатність, їхня сила зростає. Це як загартовування.
Зрозуміло. Отже, сила – це про потенціал системи, про її міцність, про труби. Добре, але ж сама енергія, що ними тече, теж різна. Матеріали вводять ще два параметри – амплітуду та частоту. Вони вже описують саму енергетичну хвилю. О, а ось тут, мені здається, починається найцікавіше – про якість енергії.
Саме так. І якщо сила – це про русло, то амплітуда і частота – це вже про сам потік, про саму вібрацію. І знову джерела пропонують аналогію, щоб було простіше – морські хвилі. Уявімо енергію як хвилю на поверхні океану.
Кхм, морські хвилі. Ем, добре, спробуємо уявити. Що тоді амплітуда в цій картині?
Амплітуда – це, власне, висота хвилі, наскільки високо піднімається гребінь над спокійною водою. Ми ж бачили різницю. Може бути легенька брижа на ставку – це дуже низька амплітуда. А може бути дев'ятий вал під час шторму, чи навіть цунамі – це ж колосальна амплітуда.
І як ця висота хвилі переноситься на енергію? Висока амплітуда енергії – це що означає?
За джерелами в енергетиці амплітуда – це інтенсивність або потужність окремого імпульсу енергії. Розумієте?
Сила одного конкретного удару чи сплеску.
Одного сплеску.
Так, наскільки потужний одиничний поштовх. Наприклад, згадується енергія раптового сильного гніву. Вона матиме дуже високу амплітуду, такий різкий, потужний викид. А навпаки, якесь ледь вловиме відчуття спокою чи ніжності, там амплітуда буде низькою. Імпульс є, але він слабкий, неінтенсивний.
Тобто амплітуда – це про миттєву силу прояву, а частота – як вона вписується в аналогію з хвилями?
А частота – це про те, як часто ці хвилі проходять повз нас, за одиницю часу. Якщо хвилі біжать одна за одною дуже швидко, без перерви, це висока частота. Ну, як дрібні швидкі хвильки від вітру. А якщо хвилі йдуть повільно, поважно, з великими паузами між гребенями, це низька частота, як довгі океанські хвилі.
І як це ця частота появи хвиль, як це працює в енергетиці? Що визначає частота самої енергії?
А ось тут, як на мене, найцікавіше. Бо частота в енергетиці, згідно з нашими матеріалами, визначає якість вібрації, її тон, її рівень, її природу, можна сказати.
Якість.
Так. Джерела досить чітко розмежовують. Високі частоти – це щось тонке, легке, невагоме. Часто це духовні енергії – натхнення, інсайт, осяяння, безумовна любов, радість, творчість. Вони вібрують швидко, легко.
А низькі частоти тоді що?
А низькі, відповідно, пов'язані з чимось щільнішим, важчим, матеріальним. Це може бути енергія фізичної сили, витривалості, стабільності, те, що міцно стоїть на землі. Але сюди ж відносять і енергії важких емоцій – страх, туга, образа, сум. До речі, той же гнів, який ми згадали як приклад високої амплітуди, сильний спалах, він зазвичай має низьку частоту. Це важка, щільна вібрація. Низькочастотні енергії вібрують повільно. Вони більш такі в'язкі, інертні.
Отже, якщо спробувати підсумувати ці два. Амплітуда – це наскільки сильно б'є в моменті, а частота – якої якості ця енергія, наскільки вона тонка чи щільна.
Саме так, дуже влучне розмежування. Амплітуда – кількісний показник, миттєва інтенсивність, частота – якісний, природа вібрації. Наприклад, радість може мати різну амплітуду від легкої посмішки до гучного сміху, але її частота, скоріш за все, буде високою. І навпаки, страх може бути ледь помітним, низька амплітуда, але частота все одно буде низькою.
Добре, тепер маємо три параметри – сила каналів, їхня пропускна здатність, амплітуда хвилі, інтенсивність імпульсу і частота хвилі, якість вібрації. І тут логічне питання – а як вони між собою взаємодіють? Чи буває, скажімо, висока частота сама по собі, без сили і амплітуди? Чи вони завжди разом?
Джерела кажуть однозначно. Ці три характеристики завжди існують разом, одночасно.
Будь-який енергетичний прояв, ну, хоч найменший, хоч гігантський, він обов'язково має всі три параметри. Немає енергії без сили, амплітуди та частоти. Ну, як немає об'єкта без довжини, ширини і висоти, правда?
Ага.
Питання лише в тому, які конкретні значення у цих параметрів. Саме їх комбінація створює унікальний підпис, профіль енергії.
Тобто, виходить, можлива будь-яка комбінація. Може бути система дуже сильна, але енергія в ній низькочастотна і зі слабкою амплітудою.
Абсолютно. І джерела навіть наводять схожі приклади, щоб показати цю варіативність. Скажімо, енергія стабільної фізичної витривалості. Система може бути дуже сильною, широкі канали, витримує навантаження, але сама енергія матиме відносно низьку частоту, земна, матеріальна, і, можливо, не дуже високу амплітуду, не різкі сплески, а така рівномірна сила. Система потужна, але вібрація щільна.
А протилежний варіант – щось високочастотне, але слабке.
Так, і це теж реальність. Уявіть ледь вловиме передчуття, тонку інтуїтивну підказку, момент тихого прозріння. Частота такої енергії може бути надзвичайно високою, дуже тонкою, але амплітуда, інтенсивність імпульсу може бути мінімальною, ледь помітною.
Mm.
І до того ж, якщо сила каналів людини недостатня, вона може цей високочастотний сигнал просто, ну, не сприйняти. Або сприйняти як щось миттєве, неясне і все.
Виходить ціла матриця можливостей. Сильна низькочастотна, слабка високочастотна, сильна високочастотна з низькою амплітудою і так далі. Безліч комбінацій. А чи виділяють джерела якусь комбінацію як, ну, особливо важливу, бажано?
Так, якщо дивитись на це з точки зору трансформації, впливу, джерела роблять особливий акцент. Вважається, що найбільш потужною, дієвою, здатною викликати реальні зміни і всередині, і ззовні є енергія, яка поєднує всі три параметри на високому рівні.
Всі три.
Так, велику силу каналів система готова пропустити і витримати потік, високу амплітуду, сам імпульс інтенсивний, потужний і чітку, зазвичай високу частоту, якість вібрації відповідна, тонка.
Тобто це такий собі ідеальний шторм, тільки в позитивному сенсі, коли і система готова, і удар сильний, і якість енергії відповідна меті.
Можна й так сказати. Це енергія максимальної ефективності. Вона має потенціал пройти через систему, сила, має потужність вплинути, амплітуда, і має відповідну вібрацію для досягнення певних, часто високих цілей, частота. Саме така енергія, як кажуть матеріали, здатна здійснювати глибоку трансформацію, чи то свідомості, чи зцілення, чи реалізацію намірів у фізичному світі.
Це прояснює картину. Добре, давайте тепер зберемо все докупи. Отже, якщо підсумувати ключові визначення з наших джерел, маємо три кити розуміння якості енергії.
Саме так. Перший кит – сила. Це не про кількість енергії, а про пропускну здатність самої системи, діаметр труби, характеристика каналу, яку, що важливо, можна тренувати.
Другий – амплітуда. Це про інтенсивність хвилі, її висоту, потужність окремого моментального імпульсу, сила удару.
І третій – частота. Це про кількість хвиль за час, що визначає фундаментальну якість вібрації, тон енергії, її рівень від щільних низьких частот до легких високих.
І головне питання, для чого нам це все? Навіщо розбирати енергію на ці три координати? Яке практичне застосування цього знання нам пропонують? У чому цінність розуміння сили, амплітуди та частоти?
А цінність, як підкреслюють матеріали, в тому, що це дає інструмент для свідомого розрізнення енергії. Розумієте? Це перехід від такого абстрактного «я щось відчуваю» до конкретного аналізу. А що саме я відчуваю? Яка сила моєї системи зараз працює? Наскільки інтенсивний цей імпульс, а яка його вібраційна природа? Це як навчитися чути не просто шум, а окремі інструменти в оркестрі. Їх гучність, тембр, висоту. Це розвиває чутливість, усвідомленість.
Тобто це така собі основа для більш тонкої навігації у світі енергій.
Абсолютно. І це прямо пов'язано з тим, про що ми згадали на початку, з розумінням складніших систем. Джерела прямо кажуть, кожна руна, наприклад, це ж не просто картинка, це як енергетичний камертон, і він ідеально налаштований на свою унікальну комбінацію сили, амплітуди та частоти.
Кожна руна – своя комбінація.
Так. І щоб по-справжньому зрозуміти руну, її дію, її потенціал, треба вміти розрізняти ці три складові її звучання. Без цього базового розуміння робота з такими системами, як руни, залишається, ну, досить поверхневою.
Логічно. Виходить, що наше сьогоднішнє занурення – це не просто термінологія, це ми закладаємо фундамент, щоб глибше розуміти енергетичні взаємодії, описані в матеріалах. Вчимося бачити енергію не пласкою, а об'ємною.
Саме так. Це крок від загального уявлення до конкретики, до можливості аналізувати, порівнювати і, зрештою, свідомо взаємодіяти з різними якостями енергії.
Дякую. Це справді допомогло розкласти по поличках досить абстрактні речі. Ми розібрали силу як характеристику каналу, амплітуду як інтенсивність імпульсу, частоту як якість вібрації. Все на основі аналогій та пояснень з наших джерел.
І на завершення, як завжди, така собі думка для роздумів. Вона випливає з нашої розмови, але ми про це прямо не говорили. Якщо кожна енергія, кожен стан, кожна взаємодія справді мають свій унікальний паспорт із сили, амплітуди та частоти, то чи не спробувати поспостерігати за власними відчуттями в різних ситуаціях, саме через цю призму? Не просто сказати собі «я злюся» чи «я радію», а спробувати відчути, а яка сила моєї системи зараз задіяна, наскільки висока амплітуда цього почуття, а яка його частота – важка, щільна чи легка, висока. Можливо, таке спостереження за енергетичним підписом власних станів відкриє якісь нові грані самопізнання.